Зворотній відлік пішов. Євробачення остаточно переїхало до Києва. Сьогодні мерові Віталію Кличку вручили символічні ключі від конкурсу. А також жеребкуванням визначили, кому і в якому з двох півфіналів представляти країну. З подробицями Іванна Біличенко.
Три місяці і дев'ять днів. Зворотній відлік до Євробачення стартував. День для Києва символічний. Столиця отримала ключі від конкурсу з рук міського голови Стокгольма.
It's not easy to hold.
За умовами, кожен наступний господар свята на ключі має причепити свій брелок, як символ міста. Вже потім президент міської ради Стокгольма розповіла, що залишилося на зв'язці від Швеції.
It was the key of
Це ексклюзивний ключ до самого міста Стокгольм. Їх дуже мало, такий є у президента С Ш А. Тепер він є і у вас.
Швеція, де отримала перемогу Джамала, цього року презентуватиме себе в першому півфіналі. Всі місця визначає жеребкування. Так вирішують, в якому з півфіналів дев'ятого чи одинадцятого травня презентуватиме свою композицію та чи інша країна.
The first country for the first semi-final is going to be Montenegro.
Росія ж, яка після роздумів таки братиме участь у конкурсі, виступить одинадцятого травня. Хоча поки з представником там не визначилися, в нашому Мінкульті говорять, винятків для персон нон-грата не робитимуть.
Вони знають люди, людей, які є, ну, персонами нон-грата. Ми сподіваємося, що цих провокацій не буде, і будуть ті люди, які абсолютно себе адекватно е, е, поводять, які є артистами, які мають нести мир передусім.
We have very good.
Ми спілкуємося з усіма компетентними органами, і у нас є розуміння, що Європейська спілка може гарантувати безпечне перебування російської делегації в Києві.
Київ прийматиме і рекордне за кількістю учасників Євробачення. Свої виступи представлять сорок три країни. Жеребкування країн півфіналістів позаду. Україна ж, як господиня цьогорічного конкурсу, разом з країнами-організаторами автоматично потрапляє в фінал. Голосувати українці зможуть під час другого півфіналу одинадцятого травня. Сам виступ Україна презентує вже тринадцятого травня під час фіналу. В мерії переконують, роботи з облаштування міжнародного виставкового центру йдуть повним ходом, а на офіційному сайті Євробачення вже показали, якою буде сцена.
Ми всіми нашими зусиллями, нашою міжнародною командою робимо все для того, щоб Євробачення пройшло на найвищому рівні. Так, багато проблем, багато викликів, тиск часу, але тим не менш ми впевнені в тому, що Євробачення спільними зусиллями ми зможемо провести. Євробачення буде проходити в Києві і на рівні не гіршими, ніж в Стокгольмі.
Близько половини країн-учасниць вже визначилися з представниками на цьогорічне Євробачення. В Україні ж вибір відбуватиметься шляхом голосування. Ім'я переможця дізнаємося двадцять п'ятого лютого. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».